Отже, міністр сільського господарства Польщі анонсує посилення контролю та більшу активізацію перевірок на кордоні із Україною. Тут питання до вас, що взагалі відбувається і чи дійсно для цього існують певні підстави з боку сусідньої Польщі?
Ну, ми бачимо чергову спробу зменшити об'єм експорту з території України. А такі спроби вони відбувалися в 2023 році, коли почалися перші заборони на імпорт української продукції до 5 східноєвропейських країн. А потім поляки сказали, що вони будуть збільшувати контроль по пересіканні і фур, які йдуть з території України, і залізниці, і подекуди відбираючи там проби на ту чи іншу продукцію, призводило до затримок 2 дні, 3 дні, подекуди навіть до тижня. Все це створило додаткові навантаження на бізнес, тому що простої – це фінансові втрати, відповідно, невчасне можливо виконання контрактів. Тому і українська сторона неодноразово говорила про те, щоб покращити умови, давайте здійснювати безпосередньо ці контролі за місцем, куди реалізується товар. Тобто, якщо він проходить Польщею транзитом, а їде до Іспанії, то чому поляки повинні створювати додаткові навантаження і втрачає іспанський бізнес і український? Тому я думаю, такі речі, вони в першу чергу, знову ж таки, покликані політично задовільнити ті амбіції, які стоять сьогодні перед польськими фермерами, продемонструвати ніби що от ми діємо, ми готові до того, щоб контролювати переходження, що везе Україна, але ви зі свого боку не вдаватися до перекриття пунктів. Тому я думаю, що це більше спрямовано на внутрішнього споживача. Ми ж зі свого боку маємо вимагати тих норм законодавства Європейського Союзу, які передбачають, що якщо ми маємо сьогодні асоціацію з ЄС, якщо ми маємо попереднє рішення на безмит і без квот для української продукції, і то такі речі, якщо несуть шкоду, звичайно, їх не потрібно буде застосовувати. Але я хотів би зазначити, що Україна ніколи не була проти того, щоб додатково, якщо дійсно в цьому є необхідність, посилювати контролі, не була ніколи проти додаткових відкриття митних пунктів перетину кордонів, які значно прискорили рух автомобільним і залізничним транспортом. Тому якщо на це також готова польська сторона, це потрібно було б виконувати.
Просто, пане Денисе, поки ми чекали так на увімкнення з вами, я озвучувала інформацію про те, що 22 січня, буквально не так давно, Дональд Туск і наш прем'єр пан Шмигаль обговорили цю ситуацію. Зокрема, зі свого боку, я зацитую, так, Україна запропонувала механізм верифікації експорту агропродукції відповідно до рішення Європейської комісії. Цей механізм уже ефективно у нас працює з Румунією та Болгарією, і ми пропонуємо використати його вже у взаємовигідних відносинах з Польщею.
Це трошки інше. Це трошки інша ситуація, тому що ми зараз з вами Ми зараз з вами говоримо про можливість здійснення безпосередньо продажу своєї продукції всередині Польщі.
Так, поясніть, будь ласка.
А зараз те, що стала ситуація, контроль, це той продукції, яка виходить до єврозони просто транзитом через територію Польщі. І дійсно в контексті можливого ліцензування товарів до території Польщі таку функцію ми маємо роботи з Болгарією і Румунією. Більше того, болгари цим активно користуються. Навіть до недавно були заяви від болгарських переробників олійних культур, які через неможливість достатньої кількості сировини втратили можливість переробляти і не завантажують роботу своїх заводів. Вони сказали, що вони будуть виходити на мітинги, якщо їхній уряд продовжить здійснювати обмеження щодо імпорту українського насіння соняшнику. І, власне, в умовах, які ми мали договір щодо ліцензування продукції, українська продукція пішла до Болгарії. Таку саму, в принципі, роботу ми проводимо з румунами і, власне, запропонували її польській стороні. Більше того, коли це ще було запропоновано у вересні місяці, ну, ми розуміємо, були політичні баталії на території Польщі, вибори, вони від цього відмовилися, але навіть зі сторони Європейської комісії це було визнано і прийнято як формула, яка допоможе вийти із цієї політичної, економічної ситуації, яка пішла б на користь всім. Тому в даному контексті ми розділяємо два питання. Перше, те, що вони хочуть здійснювати посилений контроль, це контроль, який буде йти вантаж до єврозони. Те, що ми говоримо про ліцензування, це саме група товарів, які будуть заходити безпосередньо на територію Польщі і реалізовуватись на території Польщі.
Пан Денисе, тут вам дякую, що ось роз'яснили, розставили такі проміжні крапки над «і». І ще б хотіла попросити вас, от якщо порівнювати об'єктивно українську та польську агропродукцію, яка більш конкурентно спроможна, в кого які сторони сильніші, якщо можемо говорити так?
Ну, якщо брати економічно, звичайно, економічно легше Польщі, тому що вони отримують субвенції, дотації, вони безпосередньо є членом Європейського Союзу. За останні десятиліття вони активно, скажімо так, завойовували європейський ринок для того, щоб представляти на полицях ту свою продукцію. Але в умовах війни, бачите, навіть 2 роки війни, економічні труднощі, проблеми з окупованими територіями, знищені підприємства, заміновані підприємства, а український бізнес, аграрний бізнес все рівно виживає, демонструє конкурентну спроможність без будь-яких дотацій, без будь-яких субвенцій, лише за рахунок якості своєї продукції, за рахунок мобільності, готовності працювати, готовності виконувати контракти. І, власне, політика лібералізації щодо українського експорту з боку Європейської комісії дала свій результат. За 23 рік із загальною сумою експортних виручки 22 мільярдів Доларів, порядка 54% цієї суми вдалося заробити за рахунок співпраці з Єврозоною, за рахунок торгівлі з Європейським Союзом. І, звичайно, нам потрібно на це опиратися і шукати варіантів, яким чином робити так, щоб, звичайно, не задіювати інтереси європейських товаровиробників, але водночас і не втрачати свою перспективу, тому що ми політично для себе визначили, що ми євроінтегруємося, Україна має бути частиною Європи, отже, Україна так само матиме право претендувати на ті ринки продовольства, які сьогодні користуються європейські фермери.
Пан Денисе, вам дякуємо за те, що сьогодні вранці знайшли час доєднатися до нашої розмови у студії.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської